Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 671 400 особин за добу 1210 і поранено 2 014 200 песиголовців за добу 3630, танків 8988 одиниць за добу 13, бойових броньованих машин 17939 одиниць за добу 44, артилерійських систем 19430 одиниць за добу 9, реактивних систем залпового вогню 1231 одиниця, засобів протиповітряної оборони 978 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 17 019 одиниць за добу 10, крилатих ракет 2620 одиниць за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 26 654 одиниці за добу 32, спеціальної техніки 3441 одиниця за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!